Є. Так, переходимо до наступного питання. Наступне питання у нас є про звіт сільського голови за роботу у 2023 році. Це звіт не тільки голови, а й усієї сільської ради і найбільше певне депутатського корпусу. Бо всі рішення, які приймають депутати, потім сільська рада виконує. Тому прошу уваги. Шановні депутати, шановні працівники сільської ради, присутні. У 2023 році Розвадівська сільська рада продовжила свою роботу на забезпечення соціально-культурного розвитку сіл громади. Звичайно, війна на сході країни внесла свої корективи у життєдіяльність громади. Україна продовжує збройну боротьбу за незалежність і територіальну цілісність нашої держави. На жаль, ми маємо загиблих громадян нашої громади. Ми глибоко співчуваємо батькам, дружинам, дітям і родичам усіх загиблих. Можемо тільки подякувати родинам за виховання патріотів України. Наші герої, як кажуть, не вмирають. Прошу всіх стати і хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих наших, які боролись зараз. І навіть сьогодні, 20 числа, виповнюється вже 10 років від початку революції на Майдані, де знову ж таки загинуло 104 наших так само хлопців, та так звана Небесна Сотня. Тому прошу хвилину мовчання вшанувати усіх полеглих за боротьбу незалежність України. Прошу сідати, дякую. У 9 селах нашої громади проживає 12 227 осіб. З початку широкомасштабної війни через наше ОТГ пройшло майже 1600 осіб. Але протягом 2 років, ви пам'ятаєте, що в нас у 2022 році мешкали і в садочках, і в школах, і надавали ми так само прихисток і в приватному секторі. На даний час, на сьогодні, у нас залишилося 105 внутрішньо переміщених осіб. Також у нас негативна, скажімо так, тенденція в народжуваності, тому що померло у нас 152 особи, а народилося у нас 87 дітей. Це трошки важко визначити народження дітей, тому що можна оформити свідоцтво про народження і через ЦНАП, можна оформити відразу в роддомі, пологовому будинку, тобто, але відповідно до тих даних, що ми маємо, в нашій громаді народилось 87 дітей, померло, на жаль, 152 Особи. Сільська рада працює сесійно. Перед кожною сесією проводять засідання комісій, приймаються проекти рішень. Я вже сьогодні наголошував, що є депутати, які не виконують своїх обов'язків. Будемо говорити з ними окремо. За 23 рік проведено 12 пленарних засідань, де прийнято 308 рішень. Видано 345 розпоряджень. Належним чином спланована робота виконкому, де проведено 11 засідань і прийнято 81 рішення. Секретарем ради вчинено 91 нотаріальну дію. Бюджет нашої громади ви сьогодні вже чули конкретно по кожній галузі і так далі, але я тільки нагадаю, що затверджено на 23-й було в сумі 120 мільйонів 767 тисяч. Бюджет ми перевиконали практично. Надіємося, що так і буде і надалі. Ви бачите, є доходи, видатки. Більш конкретно розписала Людмила Володимирівна у своїй доповіді першій. Тут так само розписано, ви можете мати де, куди, скільки коштів пішло. Так само буде на сайті. Можете для себе взяти інформацію. На організаційне та матеріально-технічне забезпечення сільської ради витрачено було 2 мільйони 244 тисячі, на медичну допомогу 1 мільйон 406, центр освіти 69 мільйонів, фінансовий відділ 1 мільйон 700. Іншим бюджетом ми надали субвенції. Так само, ви бачите, тут є розписані, трошки назад, Оксана, розписані назад, назад, назад. Оце є субвенції, ті, що ми минулого року надавали поліції, пожежникам, терцентр, це військова частина 50 тисяч гривень, службі безпеці 200, поліції 200 і військовим частинам також 600 тисяч гривень. Для виконання поставлених завдань сільської ради прийнято і реалізовано цілий ряд програм. Є програми і по благоустрою, програми надання пільг, програми перевезень, програми підтримки молодіжної політики, громадських робіт, спеціальний захист вразливих категорій населення, розвиток масового футболу. Всього у нас є 34 програми, відповідно до яких ми здійснюємо свої видатки. І на кожну цю програму практично є заплановані кошти. Протягом року продовжилась робота з розвитку інфраструктури громади. Проведено очистку ровів і водостоків, проведено здійснено поточний та капітальний ремонт вуличного освітлення, проведено поточний ремонт доріг, а також капітальний ремонт у Пісочному, Дітичі, Розвадові, Крупську, Черниці, Держові. Прокладено тротуар у Пісочній. Також проведено ремонт адмінбудівлі сільської ради.
Окремо виконані роботи з виготовлення проектної документації по селі Черниця та проекту землеустрою щодо меж села Держів. Також виготовлено технічну документацію з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах територіальної громади та виготовлено технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель кладовищ у селі Черниця та у селі Пісочне. В період з 1 січня 2023 року до 31 грудня до сектору землеустрою, використання та охорони земель поступило 142 звернення наших громадян та відповідно 289 листів від вищих органів влади, правоохоронних органів, установ та організацій. Надано 201 відповідь на ці запити. Було прийнято 97 рішень стосовно питань земельних відносин, будівництва, архітектури, просторового планування, затверджено технічну документацію та проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок, передано в приватну власність 84 земельні ділянки, надано дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо виділення в натурі паїв, затверджено технічні документації відповідно до наданих сертифікатів, проведено 9 громадських слухань та затверджено 9 детальних планів території земельних ділянок. Хочу відмітити належну роботу земельної комісії. Також про те, що як би там не було, але ви бачите самі, що половина сесії – це є земельні питання. І хочу сказати, що документи не затримуються в сільській раді, тобто якщо люди подають нам заяву, максимум місяць, ну тепер ми маємо під час війни, ми не можемо надавати в приватну власність, скажімо так, земельні ділянки, і те, що є в межах чинного законодавства, воно виконується, і ми ніколи не затримуємо людям їхньої документації. Також видано дозвіл на зміну цільового призначення 16 земельних ділянок, затверджено проекти землеустрою по селах. Також надано дозвіл на відведення відповідно затверджено проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування релігійній громаді парафії Пресвятої Трійці в селі Надітичах. Також надано дозволи на складання проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок по Транссервіс в Крупське, Миколаїв Львівське КБК, Львівобленерго і Розвадів Інвест. Укладено договори оренди земельних ділянок на 23 рік. Це ТЗВ «Біорена», вишка мобільного зв'язку в Держові, Розвадів Будматеріали, Миколаїв Львівське КБК, Транссервіс Крупське і ФОП Фіалкович і Андрусяк. Значить, також залучено дві додаткові угоди щодо договорів оренди земельних ділянок в селі Києвець І включено до переліку земельних ділянок на право оренди, які буде подано на земельних торгах, це ділянки майже на 60 гектарів у селі Державі. Основу сільськогосподарського виробництва громади складає 13 сільськогосподарських підприємств, в тому числі 6 фермерських господарств. Галуззю тваринництва у нас займаються 2 сільськогосподарські підприємства, з них молочним скотарством ФГ «Мелешко», є 312 голів великої рогатої худоби, в тому числі 100 корів, та птахівничою галуззю це ФГ «Улар», який одноразова посадка курчат бройлер складає 4 мільйона 605 тисяч голів. Це виробництво м'яса птиці в день складає 250 тонн. У 2023 році було розроблено місцеву програму «Ефективність ведення галузі сільського господарства» розвитку Словаком, де надано фінансову підтримку особистим селянським господарствам. У нас люди, хто має 4 і більше худоби, отримали від нас по 1500 гривень за кожну корову. Галузь рослинництва займається у нас 11 сільськогосподарських підприємств, які обробляють землі на площі 2402 гектари. З них займаються вирощують зернових, олійних культур та цукрового буряка, ТЗ Бурена, Біорена, Поляна, Батько і син, Культус Агро, Сегер, Акріс Захист, фізичні особи Штеплюк. Вирощують овочі у нас СВГ Швець, ФГ Овочівництво і ФОП Кисіль. Вирощуємо ягідні культури ТЗОВ Когут Верені. У 2023 році сільськогосподарські підприємства та фізичним особам підприємців, які мають в обробітку від 5 до 500 гектарів землі, було запропоновано по 1 тонні мінеральних добрив та 2 тонни мінеральних добрив карбамід під які зернові та олійні культури відповідно до програми USAID спільно з Міністерством аграрної політики України. Також ФГ «Швець» залучив грантові кошти для будівництва розсадного відділення. Це, що стосується нашого сільського господарства. На належну роботу ведеться в нас і служба у справах дітей. На обліку служби у справах дітей перебуває 28 дітей, які виховуються у 14 сім'ях та дитячому будинку сімейного типу. Ви знаєте, що у нас в селі Верен приїхав внутрішньо переміщені особи, зараз для них будується будинок, але я так думаю, що навіть якщо вони переїдуть в Крупське, то цей будинок в Верені все рівно не буде пустувати, все рівно до нас приїде ще якась сім'я, а можливо хтось із наших мешканців виявить бажання створити таку сім'ю. Значить, 7 сімей, в яких проживає 15 дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків. 5 сімей, в яких проживає 9 дітей, позбавлених батьківського піклування, 2 сім'ї, в яких проживає 2 дитини-сироти, двоє дітей, позбавлених батьківського піклування, проживають в дитячому будинку сімейного типу. Також впродовж року знято з первинного обліку служби у справах дітей 3 дитини.
Позбавлення батьківського піклування в зв'язку з досягненням повноліття та 8 дітей, які перебували в складних життєвих обставинах. Впродовж 23 року працівникам відділу у службах дітей виконавчого комітету сільської ради спільно з ювенальною превенцією поліції номер Стрийського районного управління ГУНП номер 2 і старостами обстежено умови проживання 38 сімей, де виховується 53 дитини. Ну, скажу вам чесно, що є сім'ї, які десь поправляються, а є, ну, що дуже сумно. Є багато сімей, де зловживають алкоголем, не працюють, діти знаходяться фактично раз в школі, що вони поїдять, і це вже добре, і тому ці діти потребують, як завжди, найбільшої уваги і найбільшого, скажімо так, опіки з боку служби у справах дітей. За результатами обстеження в зв'язку з ухиленням батьків від виконання своїх батьківських обов'язків, шестеро батьків притягнуто до адміністративної відповідальності. Впродовж 23 року відбулося 5 засідань комісії з питань захисту прав дитини. На комісії розглянуто 13 питань та надано відповідні висновки, де враховано найкращі інтереси дітей. Повірте, що найкраще виховується дитина в сім'ї, але якщо в сім'ї батьки, скажімо так, зловживають алкоголем, тих дітей краще звідти забрати. Ми зараз маємо таку ситуацію по Розвадові, де б'ються в груди, розказують, що все буде добре, вони останній раз, останній раз. Але ми, як кажемо, сказали їм, що це дійсно буде останній раз. І фактично найбільше страждають ті діти напівголодні, неодягнені, до школи не ходять і так далі. На високому рівні в громаді ведеться робота соціального захисту населення. Діє програма соціального захисту населення вразливих категорій населення, виплати компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги догляду на непрофесійній основі. Проведено 66 виїзних комісій щодо можливості виплат громадянам, здійснено супровід сімей з складними життєвими обставинами. Також проведено День захисту дітей. Внутрішньо переміщені особи мали змогу отримати послуги через ЦНАП, а також отримати допомогу із Товариства Червоного Хреста, різних благодійних фондів, Карітас, Рідня і так далі. Тобто, якщо надходить до нас допомога, ми звертаємось також до різних фондів і фактично допомога тепер йде цільово. Тобто приходять люди, мають свій паспорт, підписуються їм в відомості і вся допомога йде адрес. Тобто нічого ми не затримуємо в себе в сільській раді, у нас немає ніякого гуманітарного хабу, тому що вся гуманітарка, яка надходить, ми зразу її віддаємо. Роздаємо тим людям, які дійсно її потребують. І за 23 рік, щоб ви розуміли, я назву вам тільки цифри. Одноразова допомога на лікування склала за рік 611 тисяч гривень.
Матеріальна допомога, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, 21 тисяча гривень. Допомога на поховання 18 тисяч гривень. Допомога членам сімей загиблих захисників України, які забезпечують захист держави, четверо людей, 80 тисяч гривень. Допомога учасникам бойових дій 84 тисячі гривень. По контракту, хто підписав, 6 тисяч гривень. Особам з інвалідністю 8 тисяч гривень по зору. Одноразова допомога сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю, 58 тисяч 500. Допомога мешканцям, котрі опинилися в складних життєвих обставинах, 145 тисяч гривень. Матеріальна допомога старожилам 3 тисячі гривень. І подарунковий набор для дітей із складними обставинами 44 тисячі 200 гривень. Що це були за подарункові набори? Це ми практично дітей готували до школи. Тому що в тих сім'ях зошити, книжки, ручки, пенали і так далі. Це, ну. А також всього разом на картки на ці допомоги було використано 1 мільйон 78 тисяч гривень. Громадяни нашої громади також мали змогу отримати послуги в нашому ЦНАПі. Як вже виступала Мар'яна Іванівна, казала, які у нас є послуги, ми сьогодні затвердили їхній перелік. Проте, крім Пісочної, також мають змогу і жителі і Рудник, і Гірського, і з Дем'янки. Тобто ЦНАП розташований так, що практично найближчий ЦНАП або в Миколаєві, або в Роздолі, або треба їхати вже в Стрийський колишній, ну, район до Стрия і так далі. Тобто десь це місце воно себе потрошки виправдовує. І фактично ми за минулий рік заробили майже півмільйона, так? За ті послуги, які надає наш ЦНАП. Ну, багато це дає, якщо є реєстратор, нарешті ми його знайшли, тому що дуже тяжко було. Але є вже у нас також реєстратор, тобто ЦНАП вже працює, скажімо так, на громаду. Значить, акти цивільного стану, місце проживання, паспортні послуги, різні земельні питання, значить, послуги для внутрішньо переміщених осіб надаються ЦНАПом, звертаються до громадяни. Значить, всього було надано 5946 адміністративних послуг. Соціального характеру 1033 послуги, відомості земельного загального кадастру 13 послуг, нормативно-грошова оцінка 81 послуга, акти цивільного стану 189 послуг було проведено. З місця проживання 69, витягів про місце проживання 940, речове право на нерухоме майно 80 послуг. Також у сфері будівельної діяльності надано 26 послуг. Паспорти 453 послуги. Це паспорт громадянина України у формі ID-картки або паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Тільки можна побажати розвитку нашому селу. На належному рівні в громаді організовано робота молоді і спорту. У березні сформовано склад нашої молодіжної ради, куди увійшов 21 представник старостинських округів. Це активні, харизматичні та позитивні молоді люди, які одразу активно включилися в наше громадське життя. Проведено зустрічі з представниками Львівського обласного молодіжного центру мобільним імпакт-бусом, взяли участь в спортивних змаганнях ігри громад, провели благодійний велопробіг «Сила в єдності». Протягом року футбольні команди брали участь у різних різноманітних змаганнях Миколаївщини. І найбільше нагород здобула команда з Крупська. Наш староста з Крупська є сам учасником футболу, тому бажаємо вам і надалі найбільше перемог. Також було проведено багато різних квестів там і так далі. Окремо було до Різдва в Крупську знову ж таки проведено теж там коляди. Також хочу відзначити перемогу нашої заявки в національному відборі «Екосфера» на участь в конкурсі «Європейське дерево року», де тисячолітній Веренський дуб представить Україну на міжнародному екологічному конкурсі. Також громада не може стояти осторонь глобальних процесів, які відбуваються навколо нас і в Україні. Тому ми є членом Асоціації ОТГ Всеукраїнської, яка налічує вже 1200 громад з України. Всіх громад є 1500, рахуйте, що 1200 громад входить в Всеукраїнську асоціацію ОТГ. Асоціація має свого представника при Кабінеті міністрів України, тому все, що ми доносимо і говоримо з нашими представниками і ОТГ, воно все рівно десь доноситься до вищої влади. Також ми є членами Ради Львівщини обласної асоціації. Складено меморандум про співпрацю з муніципалітетом гміни Богухвала в Польщі та Ямпільською громадою Сумської області. Протягом 4 років спільно з польськими друзями проведено ряд майстер-класів, де з обох боків взяли участь майже 300 осіб. Шкода, правда, що представники Богухвала до нас так і не приїхали, бо спочатку було тяжко, бо був коронавірус, потім почалася війна, і вони без радості до нас приїхали, але одна заковика, ні одна страхова компанія Польщі не дає страхового полісу для виїзду в Україну. В зв'язку з тим, що в нас війна. І вони не можуть оформити ані автобуса, щоб виїзд, ані оформити собі страхування. Але сподіваємось, що закінчиться війна і будемо раді бачити в нас, тому що наших людей багато їздило туди.
Навіть зерном приїдуть до
І все було добре. Зараз налагоджуємо зв'язки з однією з громад з Німеччини. Сподіваємося також, що нам це вдасться. І, скажімо так, що будучи на тих різних імпрезах, я вам скажу відкрито, що німці більше вболівають за Україну, ніж поляки.
То видно і зараз.
Розумієте, що будучи останній раз в Лейпцигу на такій великій конференції, приїжджав, правда, Кличко був, включення було і президента України. Штайнмаєр виступав від уряду, як представник уряду Німеччини. Ну, то я вам скажу, що німці прекрасно розуміють і от ту ситуацію, що склалася з тим телебаченням, скільки їм розказували про Росію, що зовсім не так, як воно є. І розуміють, що Україну треба підтримувати, скажімо так, фізично. Тобто, чим більше зброї, бо в Польщі воно вже трошки переросло в інше русло, ну, але ви самі дивитесь телебачення, читаєте газети і бачите, що робиться. Також хочу відзначити добру роботу наших комунальних установ, Центру освіти, Центру медицини, які теж буду звітувати сьогодні про свою роботу, роботу сільської ради, вас, депутатів, дякую, що підтримуєте наші всі намагання, десь ми стараємося знайти оту золоту середину і працювати. Ви бачите, що з кожним роком наш бюджет збільшується, навіть попри те, що і була у нас ковід, і попри те, що у нас є війна, йде все рівно наповнення бюджету. Якщо ми колись, скажімо так, в 2017 році найбільше наповнювачем бюджету це було у нас з вчителів, так, ПДФО. Ну то тепер ми маємо групу Ковальська, ми маємо Біоарену, ми маємо ФГ «Улар» і ще, крім цього, маємо майже 360 фізичних юридичних осіб-підприємців. Тобто це свідчить тільки про те, що ми бізнесу не заважаємо, йдемо з ними разом в ногу, стараємося з ними, скажімо так, знайти спільну мову. І відповідно кожного року у нас з'являються нові якісь фірми, які хочуть з нами працювати і працювати у нас. Для висвітлення нашої діяльності ми маємо сторінку у Фейсбуці, друкуємося у часописі «Громада». І віднедавна з цього року ми також виходимо на радіо 93 FM, і ви бачите пані Ірину сьогодні у нас, на всі сьогоднішні, всі наступні сесії у нас також будуть записані і будуть висвітлені на нашому сайті. Тобто повністю наша робота буде доступна для того, щоб люди могли переглянути для себе. Тому дякую всім за роботу, злагоджену роботу комісії. Дякую за увагу.
А можна запитання?
Прошу.
Стосовно програм, там була програма Україна, Польща, Білорусія. Це програма на 24 рік?
Так вона називалася. Та програма була на 16-20 рік. У зв'язку з ковідом її переносили на 21 рік, на 22, але вона носила таке ім'я Україна, Білорусь, Польща.
І на 24 рік вона зараз буде включно.
Вона закінчилась. У 23-му році вона закінчилась.
Зрозуміло, дякую.
Все.
Якщо немає питань, прошу.
Заслухавши звіт сільського голови Розвадівської сільської ради Сидора Романа Ярославовича за 23 рік, керуючись законом про місцеве самоврядування, затвердити звіт сільського голови Розвадівської сільської ради Сидора Романа Ярославовича на 23 рік, визнати роботу сільського голови Розвадівської сільської ради Сидора Романа Ярославовича на 23 рік задовільною. Прошу голосувати.
Боднар Іванка.
За.
Болихан Тетяна за, Бурмас Роман.
За.
Гриця Роман.
За.
Дудка Зоряна. Кос Богдан.
За.
Матвіїшин Володимир. Мелешко Роман. Процишин Ігор. Пушкар Андрій.
За. За.
Цимбалюк Іван. 11 за. Рішення прийнято.
Дякую всім за роботу. Надіюсь на співпрацю і в цьому році. Переходимо до